Привіт! Сьогодні з вами робимо вправи на трицепс, щоб не дуже провисав. Для цього ми використовуємо обтяження. Ми можемо використовувати гантелі, можемо взяти пляшки з водою. Навантаження підбираємо індивідуально. Ви маєте зробити 8-12 разів, і останні 3 рази мають бути дуже важкими. Починаємо. Стаємо рівно. Стопи на ширині плечей. Підтягуємо прес, щоб уникнути прогину в попереку. Піднімаємо руки вверх і починаємо згинати руки в ліктях, так, щоб лікті дивилися в нас вгору. Згинаємо по черзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Відпочили. Тепер піднімаємо руки вверх, згинаємо руки в ліктях одночасно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Не забуваємо, що ручки в нас ідуть чітко назад, а лікті скеровані чітко вверх. Дякую за увагу!